Уважаемые журналисты, зрители прямой трансляции, Одесский кризисный медиацентр начинает свою работу. Тема первого брифинга – всеукраинская акция «сто тысяч книжок для сільських бібліотек». Брифинг проведет Дарья Дяденко, волонтер культурного центра «Новый Акрополь» в Одессе.
Доброго ранку. Ем, Рада презентувати сьогодні цей чудовий проєкт, учасником якого має честь бути Культурна асоціація «Новий Акрополь» в Одесі. сто тисяч книжок українським сільським бібліотекам – це всеукраїнська благодійна акція фундації Дарини Жолдак, яка проходить у всіх містах України з другого по сімнадцяте квітня. Мета цього проєкту дуже проста – зібрати книги для дітей, які живуть у селах. Чому саме для дітей, що живуть у селах? Статистика говорить про те, що вісімдесят відсотків усіх публічних бібліотек – це сільські бібліотеки. І, на жаль, за останні двадцять років нових надходжень дуже мало, і вони скоротилися аж на дев'яносто відсотків. Тому наша з вами справа дуже маленька, але благородна – це допомогти цьому проєкту, принесши одну, дві чи багато книжечок до пункту збору. За останній рік українці, зокрема одесити, показали, що можуть об'єднатися, консолідувавши всі свої зусилля заради якоїсь мети. І цей проєкт може бути саме такою можливістю знову об'єднатися і допомогти нам заради нашого майбутнього. Кажуть, що, і всі ми це знаємо, що діти – це майбутнє. Проста банальна річ, але філософія нас вчить, що за простими банальними речами треба бачити щось більше. І принести книгу, подарувати дитині – це один із тих шляхів, коли ми можемо зробити цей внесок в майбутнє наше з вами. Що для цього потрібно зробити? Це перебрати свою бібліотеку, чи бібліотеку свого друга, чи своєї сім'ї, вибрати там дитячі книги. Головний критерій, щоб вони були цікаві та корисні. Якщо такого немає, то придбати у найближчій книгарні. Раджу книгарню-кав'ярню, там ви знайдете багато цікавих і хороших українських видань. Ще одна головна умова, щоб книга була видана не пізніше, вибачте, не раніше двотисячного року, тому що книги мають бути якісні та сучасні. Далі ви берете ці книги і приносите у пункт збору. А наразі Наразі е,
Адрес.
на території України існує п'ятсот два пункти збору, і культурний центр «Новий Акрополь» є одним із них в Одесі. Ми знаходимося на вулиці Пішонівській, двадцять чотири дріб два, вхід зі спуску Ковалевського, другий поверх. Чекаємо на вас щодня з шостої вечора, але раджу вам зателефонувати заздалегідь. Якщо зараз можна так номер телефону, так?
Можно, можно.
нуль шістдесят три вісімсот чотири шістдесят дев'ять вісімнадцять. Даша, тобто дзвонити будете ви мені. Далі партнером цього проєкту ще є Нова пошта. В кінці акції, яка закінчиться сімнадцятого квітня, тобто у вас ще є час, вони забирають ці книги і розвозять до найближчих бібліотек сільських. Наразі в Одесі ми єдиний офіційно зазначений на карті центр, але я знаю також, що долучився Укртелеком на всеукраїнському масштабі до цього проєкту, тому вам краще про це дізнатися на офіційному сайті. Стосовно подробиць, можете звертатись на офіційний сайт проєкту або на нашу сторінку на Фейсбуці. Мабуть, на завершення я хотіла б сказати слова, які недавно прочитала Оксана Забужко. Вона описує аристократів духу і каже, що вони отримували освіту не для того, щоб отримати диплом або якесь звання, а для того, щоб сформувати такий вишкіл мислення культурного, який би формував людину, що є відповідальною за світ навколо себе. Тому я маю надію і закликаю всіх одеситів долучитись до цього проєкту, щоб такий маленький, така маленька добра справа стала, можливо, цим внеском до цієї нашої майбутньої освіти. Дякую. Якщо є питання, то радо відповім.
Е, Дарина, ви скажіть, будь ласка, е, яким чином буде поширюватись потім ці книги? Ну, взагалі, як воно буде е, достав- доставлятися до сіл?
А якщо я правильно зрозуміла, то вони доставляються до найближчих пунктів, до найближчих сіл, які знаходяться біля пунктів збору. Наразі в Одесі, я ж кажу, це ми єдині, і ще є пару пунктів, вибачте, забула сказати, в Великомихайлівському районі. Тобто, якщо ми, одесити, зараз не консолідуємося, то е, сільським бібліотекам Одеської області майже нічого не дістанеться.
Скільки вже вдалося зібрати книжок?
Нам вдалося ще небагато книжок зібрати, але маю надію, що цей брифінг допоможе більшості людей дізнатися про це та зібрати якомога більше книг. Але я знаю, що більше п'ят-, ну, якісь десятки там, тисяч вже зібрані по всій території України.
А, можна уточнююче питання?
Так.
А, скажіть, от десять тисяч книжок – це саме для Одеської області? А, сто тисяч.
сто тисяч. Ні, ні, це для всієї України, так.
Це по всій Україні?
Це, мабуть, така символічна назва, якщо збереться більше, то, звичайно, краще.
Ам, Вы говорите, что не раньше, точнее, не позднее двухтысячного года, да?
Угу.
А если, например, у меня дома там есть сказки, которые выданы много-много раньше, но они в нормальном состоянии, такие подходят?
Я, я, я думаю, що ви можете спробувати, просто організатори зазначили та умову не пізніше двотисячного року. Але якщо це книга в гарному стані, то я думаю, що це не проблема.
А мова, якою байдуже? Російська чи українська?
Теж не зазначено, але я думаю, що українська, якщо ми говоримо про майбутнє України.
Ну, це пріоритетно, але не, не критично.
Ну, не критично. Ну, знаєте, я сама з сільської школи, і, наприклад, пам'ятаю вакуум а, української літератури, насправді, особливо там сучасної. І а, навіть ті радянські видання українських класиків, ну, ви розумієте, вони були а, цензуровані вже, і та, краще, звичайно, ті видання, які вже видані за незалежності України.
Дякую.
Чи є питання у когось?
Можно еще раз телефон повторить, пожалуйста?
Так, нуль шістдесят три вісімсот чотири шістдесят дев'ять вісімнадцять.
Дякуємо дуже.
Все зазначено на офіційній сторінці нашого, нашого культурного центру, культурний центр «Новий Акрополь» в Одесі, там ви зможете знайти більш детальну інформацію або на офіційному сайті цього проєкту. Дякую вам.